Сюди. Роман Миколаївич, ну ви такий цікавий момент. Ви акцентували гравцям своєї команди увагу на тому, що для in.IT це фактично була от остання гра. Якщо вони навіть нічию грають, то команда втрачає навіть теоретичні шанси на плей-офф, тому вони будуть грати, ну, вмирати, так би мовити, на цій грі наш суперник.
Звісно, ми все враховується, все обговорюється, хлопці все знали. І все ж таки початок ігри дуже важко нам давався, тому що у нас зараз дуже насичений календар. І тому поки вкатались, поки ще дорозібрали, що нам треба поправити, хвилин 10-12 важко йшла гра. Потім, звісно, всі шальки терези були на нашій стороні, просто треба було реалізовувати всі ці моменти.
Ну, помітно було, що по перерві просто команда, ну, якось не важко вирахувати, там два чи в три рази швидше забігала, але все ж таки, вочевидь, швидше заграли. Які слова в перерві ви казали команді?
Ну, ми цю швидкість досягнули за рахунок тактичної перестановки гравців.
Ну, що саме ми могли б, чи не хочете розкривати?
Ну, все ж подивитись, побачите, да. Ну, зона відкривання яруси просто поміняли, і м'яч почав швидше рухатись. Ми втікли від боротьби, більше від боротьби втікли, появилось більше зон, будемо так говорити.
За 7 хвилин до кінця суперник пішов на п'ятого, навіть більше. Готова була команда, що саме в цю мить не застукали це зненацька нашу команду.
Ну, я дивився і вів ігру свої лавки запасних. І я думав, вони підуть з п'ятим на хвилині там 13-12. Думав, набагато скоріше підуть з п'ятим. Бо тому що було видно, що в четвірці, тут не від результату треба відштовхуватись, в четвірці вони, ну, шансів мали, сьогодні надзвичайно мало забити нам гол.
Ну, вони так.
В другому таймі моментів майже не було.
Ну, і in.IT єдина команда, яку «Сокіл» тричі переміг і не втратив очок. Як можете загально підвести три різні матчі: 2-1 перемога, 4-0, 3-1. Яка була найскладнішою з цих трьох матчів?
Ну, я би не сказав, що була якась дуже складна ігра.
Ну, все ж таки, яка ж...
Ігри всі важкі, <clears throat> вони всі даються трошки по-різному. І я так загалом не можу сказати, ця легше, це. В кожній грі треба було працювати, віддаватися і щось міняти. І я добре, що хлопці сьогодні прислухалися і зробили все, що їм говорилось, і вони самі відчули, наскільки це стало їм легше сьогодні і грати.
Ну, все. А саме головне, що я просто радий, що сьогодні було багато боротьби на полі, але вся вона була в користь Сокола. Це мені дуже імпонувало.
Ну і останній момент, ну, були присутні вболівальники, за in.IT, там діти боліли, наші вболівальники. Давно вже «Сокіл» не грав за такої галасливої підтримки, навіть барабан там чутно було. Як атмосфера вам сьогоднішньої гри загальна?
Ну, я думаю, що хлопцям нашим це плюс декілька балів в емоційному ведінні ігри. Ну, а ми вимушені так грати, тому що ви знаєте, чим нас займається Асоціація футзалу України. Ну, ми вже до того прищеплені, будемо так говорити. У них там відчуття якоїсь міри немає. Там нема з ким про що говорити.
Дякую за ваш коментар.
Прошу.